На Коломийському стадіоні «Юність» відбувся футбольний матч між місцевим клубом «Покуття» та сусідами із Печеніжина. Цю гру і футболісти, і вболівальники назвали матчем, у якому перемогла вдячність, адже вона мала благодійну мету. Активно вболівав на трибуні і очільник Коломийської громади Богдан Станіславський.
Завжди треба вміти подякувати. Сьогодні подяка глядачам за те, що підтримують наш коломийський футбол. Перш за все, подяка Богу, захисникам, захисницям і всім тим людям небайдужим, які люблять спорт.
Президент Коломийського «Покуття» Андрій Генник зазначив, що клуб, футболісти та вболівальники постійно підтримують наших захисників.
Приймаємо ми команди Печеніжин і СКА «Покуття». Наша команда міська, яка завжди рада всіх бачити, і хочемо сьогодні зробити свято для людей. Ну і зібрати кошти, щоб ЗСУ було довольне. Буде сьогодні їхній від Едельвейса оркестр. Вони нам будуть і їм заграють, вони нам все, ми їм дуже сильно вдячні, а саме більше вдячні це всім, не тільки Едельвейсу, всім хлопцям, які вступили в лави ЗСУ.
Футбольний клуб «Довбушівець» із Печеніжина наразі є одним із лідерів чемпіонату Коломийщини. Його представник Іван Буджак підтвердив, що вони з колегами часто організовують подібні благодійні заходи.
Це благодійний матч. Зараз теперішній час всіма силами намагаємося допомагати нашим захисникам, робити все, щоб тільки настав у нас мир, всім можливим тим і допомагаємо. Тому ми відразу ж все погодилися.
Ветеран війни Віталій Юзюк наголосив, що підтримка тилу є важливо необхідною для військових.
Зазвичай хлопці тільки задоволені донатами, такими благодійними матчами, благодійними акціонами і тому подібне, тому що для кожна допомога для військового це є великий плюс і сердечко, чесно вам кажу. Без донатів, без допомоги фінансової підтримки і тому подібне військові там просто не витримають.
Під час матчу на стадіоні «Юність» тривав збір коштів для ЗСУ. Також працювала благодійна кухня, де кожна придбана вболівальниками страва ставала внеском у спільну перемогу. Загалом зібрали 18 тисяч гривень, які будуть передані нашим захисникам. Сам матч завершився із рахунком 3-2 на користь господарів поля коломиян. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».